AutoMarket Rivne вас вітає. Маємо в наявності такого Volkswagen Crafter, рефрижератор з холодильною установкою Кар'єр. Ціна його 24 900. В дуже гарному стані. Має 4 гарні гуми Continental. Довжина будки йде у нас 4,30, висота 2,10 і ширина 2,15. Має таку ось мультимедію, кондиціонер, клімат-контроль, датчики світла дощу. Ось сюди включається у нас холодильник. Має двигун 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такі от. Також є в наявності інші рефрижератори. Всім гарного дня!